Наші лісові звірята люблять в хованки пограти. Заховаються у хащі, за ялинку, у траву, треба роздивитись краще, щоб знайти їх у ліску. І усі позатихали, мов в зимову сплячку впали. Причаїлися тихенько, видно тільки тінь темненьку. Трохи розуму й терпіння, ти вгадаєш їх за тінню. Поспішай та не барись, дуже пильно придивись. І якщо тобі не лінь, ти вгадаєш, чия то тінь. Подивись на малюнок. Кому належить ця тінь? Їжачку, ведмедю, лисиці чи вовку? Так, це тінь вовка. Сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодуху, гострі зуби всіх лякають, всі звірятка вовка знають. Подивись на наступну тінь, чия вона? Зайчика, їжачка, лисички чи, може, ведмедя? Так, це тінь лисички. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Ось і наступна тінь. Чия вона? Оленя, ведмедя, вовка чи білочки? Так, це тінь ведмедя. Є у лісі ведмедик, дуже ласий до меду, до солодких ожинок, до суничок, малинок. А чия ця тінь? Їжачка, зайчика, білочки, вовка.
Так, це тінь їжачка. Їжачок ходив у ліс. Він грибочків нам приніс і сказав: я буду з вами їсти борщик із грибами. Ну, а ця тінь тобі знайома? Чия вона? Може, це білочка? Чи зайчик? Може, це їжачок? Чи, може, це лисичка? Це білочка. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. Вгадай, чия ця тінь? Оленя, вовка, лисички, зайчика. Так, це тінь зайчика. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, зветься він зайчик. А чия ж це тінь? Оленя, ведмедя, білочки чи лисички? Так, це олень, вірно. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень. Лісовий король олень. Задоволені звірята, добре ти вмієш грати. Ну, а зараз прощавай, кажуть звірі всі. Бувай!